А, це вулиця Котляревського. У нас було відео з Котляревського, бачите, там вона виходить на Вітовського далі. Площа Лема, Коперніка йде ліворуч, Сахарова праворуч. Це ми так просто кілька кроків йдемо в той бік, щоб ви собі зрозуміли, де ми стартуємо. Звідси майже, майже там басейн «Динамо», парк культури імені Богдана Хмельницького, а ми підемо зараз все-таки в напрямку до Львівської політехніки. Пройдемося продовженням вулиці Нечуя-Левицького, які ми раніше не ходили. Перетнемо генерала Чупринки, вийдемо на Політехнічної. З Політехнічної дійдемо до головного корпусу Львівської політехніки. От Котляревського наліво, Котляревського направо, тут всюди вулиця Котляревського. Перетин Котляревського і Політехнічної. От туди ліворуч ми колись йшли. У нас відео є, можна подивитися. А оце Нечуя-Левицького вуличка. Невеличка вулиця, але вона знайома в першу чергу студентам Львівської політехніки, які, наприклад, з гуртожитку йдуть. Так, звичайно, є інші шляхи, там по Богуна можна, і там варіантів багато. Хто як любив, той так більше ходив, але один з варіантів йти, отут можна йти. Ще раз кажу, це справді не найкоротша дорога, але були і ті, що ходили так. Ця вулиця потребує ремонту. Хто би що не казав, вулиця дуже і дуже потребує ремонту. Будинки, звичайно, старовинні, цікаві, але з тротуарами щось треба робити. А, і це вже генерала Чупринки. Ще раз кажу, у нас як і генерала Чупринки є, так і багато інших вуличок з цього району у нас є. Кому цікаво, можна знайти, подивитися. Чупринки, Коновальця, Бандери, Героїв УПА, Антоновича, Коперніка, Дорошенка, все, що донизу йде. Це все ми були, ми вам показували. А зараз вже ходимо такими меншими вуличками, які рідше потрапляли в кадр, але ці відео будуть цікаві тим, для кого ці вулиці рідні, знайомі, ну а іншим дозволять просто пов'язати між собою все раніше побачене. Тому переглядайте відео. Пишіть свої спогади. Завжди дуже приємно, коли хтось пише свої спогади про події, пов'язані з його перебуванням на цій вулиці, чи проживанням, чи як там же. Як же в кого виходить? Там вулиця Політехнічна. Виходить прямо-прямо до головного корпусу Львівської політехніки.
Тут теж багато оголошень продаж комерції, бачите. Навколо Львівської політехніки спочатку всякі ксерокопії позакривались, потім кафе, ресторани позакривалися. А і тепер продовжує все решта закриватися. Колись студенти були дуже вдячними користувачами цих всіх послуг. Потім часи змінилися. Так. І видно головний корпус Львівської політехніки. От перейдемо, підемо далі.
Он прийшов, ти ж знаєш Моргуна, он же ж
Краса. Ну, насправді, дуже і дуже гарний корпус Львівської політехніки. Університет Львівська політехніка. А і перейдемо дорогу. Колись при нагоді я вам ще покажу Львівську політехніку зсередини. Там теж дуже і дуже гарно. Ну, є на що подивитися.
Ще треба йти отут.
А і погуляємо по території, мабуть. Подивимося. Тут трошки далі невеличкий фонтанчик. Яке сьогодні свято, я вже який раз бачу хлопців з такою великою кількістю квітів. У нас фонтанчик гарний. Такий, можна сказати, сквер на території Львівської політехніки. Ну, водичка цікава тече. Завжди приємно, коли фонтан працює. Йдемо вздовж, вздовж вулиці Степана Бандери. Саму вулицю Бандери ми показували, тепер вирішили показати менші вулички довкола. А і плюс сквер біля Львівської політехніки. Тут теж фонтанчик невеличкий. От видно органний зал. Теж ми вам його показували, розказували.
Ліворуч це все ще корпус Львівської політехніки. А і пам'ятник львівським політехнікам по роки, полеглим у роки Другої світової війни. А і аналогічний пам'ятник біля Львівського медуніверситету, але він в більш занедбаному стані. А, йдемо далі. Тут теж гарний сквер. А, і тут теж місце вшанування Героїв Небесної Сотні. Квітне калина, до речі, це центр Львова.
Дивись, мене кормлять, мене дуже.
Ну дайте секу, я просто ламу.
Що?